2 місяці жителі Києва не можуть повноцінно користуватися синьою гілкою метрополітену через аварію. Рух між станціями Деміївська та Либідська зупинили. Там розгерметизувався тунель, через що частину підземки підтопило. Тож між станціями почав працювати човниковий рух. Запустили і додаткові наземні маршрути. Чи ефективна така альтернатива та коли відновлять повноцінний рух, дізнавалася Ріма Дузенко.
8 година ранку, ми на станції метро Теремки. Це кінцева зупинка синьої гілки метрополітену. І уже 2 місяці рух транспорту звідси до Либідської працює в обмеженому режимі. У підземці між станціями Теремки та Деміївська діє лише човниковий рух. Тобто один потяг рухається в обидва боки однією колією. Разом з тим 70 автобусів і 17 тролейбусів дублюють шлях підземки. Вони прямують до станції Либідська, а звідти метро вже курсує в звичному режимі.
Це передбачено в транспортній карті, так звана карта киянина для перевезень. І на маршруті, якщо ви сідаєте на Теремках, виходите на Деміївський, пересідаєте в автобус, який їде до Либідської, то вам знімається тільки одна поїздка. Тобто під час посадки вам знімаються всі валідації, зокрема три види транспорту, і повертається дві ввечері.
Додаткові пересадки незручні через постійні затори в час пік, каже Юлія. Її підтримують й інші пасажири, з якими ми поспілкувалися.
Буває, і 2 години добираєшся, так як я маю добратися 40 хвилин, я їду 2 години, 2,5, то важко.
Якщо на метро я їхала за 20 хвилин, мені до героїв, українських героїв, то зараз я їду півгодини до Либідської.
Хвилин на 15 довше їду. На Берестейську, метро Берестейська. Транспортом до метро Либідська і там на метро.
Додаткові автобуси, навпаки, ускладнюють рух наземного громадського транспорту на цьому відрізку, вважає В'ячеслав Скриль.
Доцільно було б вже розробити більш оптимальні маршрути. Про що я кажу? Наприклад, такі житлові масиви, як Теремки 2, досить великий житловий масив, житлові масиви в районі там станції метро Васильківська, Голосіївська, на північ від гілки метрополітену. Вони не мають прямого сполучення зараз з діючим метрополітеном. Тобто там залишились маршрути підвозки, як 45-й тролейбус, який курсує до непрацюючих станцій метро, там автобус 119К, автобус, здається, 28. Доцільно їх було закрити замість них, або їх подовжити, або замість них зробити маршрути, які їдуть до діючих станцій метро.
До підприємства «Київпастранс» вже надходили скарги про те, що автобуси від Теремків до Либідської їдуть незаповнені, розповідає Руслан Кандибор, але каже, це поки єдина альтернатива метро.
Ми мусимо оптимізувати і перекрити ті незручності, які сьогодні є на самій гілці цього, де сьогодні буде перепинений рух по цих станціях. Зокрема, ми готові задовольнити киян, як би вони хотіли, але фізично не можемо через брак водіїв. У нас сьогодні понад 100 автобусів стоїть в парку, які не виїжджають. Київпастранс готовий сьогодні брати водіїв на роботу.
Тим часом під землею вже тривають відновлювальні роботи, як розповів Руслан Кандибор. Нині вони на етапі підготовчих робіт. Каже, причиною деформації тунелю між станціями Деміївська-Либідська є неякісні проєктні рішення та будівельно-монтажні роботи.
Це від перенесення мереж. Ми кожен раз тільки туди засовуємося буровою, тільки починає працювати екскаватор, як ми знаходимо ті чи інші мережі, які навіть не нанесені на карті. Ми знаходимо мережі, які мають бути в іншому місці, а вони є безпосередньо на тунелі. Тобто труднощі перед нами кожен раз повстають. Але ні дня не чекали, роботи виконуємо і робимо все можливе, щоб відкрити цей рух як можна швидше.
Для відновлення тунелю залучили 500 фахівців із підземного будівництва та 30 одиниць спецтехніки. Ремонтні роботи планують завершити восени цього року. Про це на своїй фейсбук-сторінці написав Максим Шкіль, засновник компанії «Автострада», яка й займається ремонтом.
Після проведення необхідних обстежень та досліджень було вирішено демонтувати аварійну ділянку тунелю, довжина якої складає близько 27 метрів, та побудувати на цьому місці новий монолітний відкритим способом прямокутного перерізу.
Нагадую, 8 грудня в Києві зупинили роботу метро між станціями Деміївська та Либідська. Тоді ж КМДА повідомили, що на дорозі над станціями виявили провал. Всередині метро підтоплення. Нині Київська міська прокуратура проводить досудове розслідування за фактом службової недбалості, що призвела до аварії. Ріма Дузенко, Дмитро Суслов, Суспільне новини.